Тобто ми можемо спостерігати у середньовічній літературі сюжет, який перегукується із подорожжю Вакули, авантюрна пригодницька проза. Це теж є до певної міри відсилання до страждань Ісуса. Крім того, там можна було купити паломницькі путівники. Привіт! Це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Сьогодні я хочу поговорити про один дуже цікавий давній жанр літератури, якого сьогодні вже не існує, але з якого постали сучасний тревелог і до певної міри сучасна мемуаристика. Це жанр паломницької прози або ходінь. Це надзвичайно цікавий жанр, який, на відміну від багатьох інших жанрів давньої літератури, сьогодні можна читати. Він є доволі цікавим і доволі доступним для широкої аудиторії. Цей жанр зародився у 12 столітті, а закінчився він десь у столітті 18. І за цей час розрізняють два його якісно різних етапи. Перший етап з 12 до 15 століття, етап середньовічний. До авторів цього етапу належать Данило Паломник, Арсеній Солунський, Данило Корсунський та інші. А інший етап з 15 до 18 століття – це етап бароковий, він дуже відрізняється від середньовічного, і це Василь Григорович-Барський, Мелетій Смотрицький, Сильвестр і Макарій та інші. Власне, я хочу поговорити про два тексти з паломницької прози. Перший текст ранній 12 століття, другий текст пізній 18 століття – це текст Данила Паломника і Василя Григоровича Барського. Вони дуже різні. І фактично це є початок паломницької літератури і кінець паломницької літератури. Але перед тим, як перейти до, власне, цих текстів, я хочу трошки розказати, яким, власне, було паломництво в середньовіччі і в бароко, і що таке паломницька література, які є її цікаві фішечки і інші особливості. Паломництво як рух починається у IV столітті і починає його жінка, свята Єлена, матір імператора Константина. Вона є відомою тим, що пішла у пошуках гробу Господнього, відшукала цей гроб Господній. Після неї в паломництво почало ходити дуже багато дуже різних людей. Цей рух став масовим і в різні часи до нього ставилися по-різному. Ну, скажімо, на початках до паломницького руху висувалися різні критичні зауваги. Скажімо, верховенство церкви не влаштовували паломники, а не влаштовували чому? Тому що це люди допитливі, люди, які, ідучи кудись в дорогу, спостерігаючи географію священної історії, локації з Біблії, слухаючи інших людей, перемовляючись з іншими людьми, вони могли піддавати сумніву різноманітні канони церкви, а також дізнаватися якісь інші нові для себе речі, вибудовувати критичне мислення і піддавати сумнівам те, що їм розповідали на проповіді. А в цьому церква на той момент не була зацікавлена. І тим не менш, згодом церква нічого проти паломників не мала, є собі цей рух, ну і чудово. Крім того, паломницький рух критикували в Київській Русі, але на це, судячи з усього, були політичні причини.
Річ у тім, що на своїх початках паломники, ідучи в паломництво до гробу Господнього, доволі таки часто приєднувалися до хрестоносців, брали участь у хрестових походах. Вони робили це легко і охоче. А Київська Русь була не зацікавлена в тому, щоб паломники з Київської Русі приєднувалися до хрестових походів, тому що Київська Русь не схвалювала хрестові походи і не брала в них участі. Ось такі справи. Тому от паломництва якийсь час в тому напрямку не схвалювалися. Якщо ми говоримо про загалом напрямок, в якому здійснювалися паломництва, то це в першу чергу, звичайно ж, Єрусалим. Але були і інші напрямки. Для православних паломників було ще дві цікавих і важливих точки для паломництв – це Константинополь, тобто сучасний Стамбул, і священна гора Афон. Для католиків таким місцем був, скажімо, Лурд. А також є ще одне цікаве паломницьке місце, яке і сьогодні приваблює велику кількість паломників. Щоправда, сьогодні це вже люди не стільки релігійні, скільки туристично налаштовані. Це Сантьяго де Компостела. А також, звичайно, в різноманітних регіонах і України, і інших країн були свої якісь локальні святині, до яких теж ходили паломники. Скажімо, ми добре розуміємо і добре знаємо з історії культури, що таким містом був Київ. У Київ до Лаври чи до Софійського собору ходили натовпи паломників, і це було нормальною практикою. У давнину не кожна людина могла стати паломником. Для того, щоб от піти в паломницьку подорож, треба було все-таки виконати певні умови. Скажімо, треба було отримати патент. Патент був чимось на кшталт сучасних віз. За патент необхідно було платити, його необхідно було отримати, без нього тебе нікуди не пускають. Тобто це фактично така собі перепустка через ворота різних міст, різних регіонів, різних країн. І також патент означав, що ти є добропорядною людиною, ти є паломником, у тебе є певна місія, за тебе, так би мовити, ручаються якийсь священнослужитель, тобто ти не є розбійником, ти не йдеш бозна куди, бозна навіщо. Все чітко, все регламентовано. Паломництво не обов'язково асоціювалося з цікавою мандрівкою. Для багатьох людей паломництво було вироком суду. В 13 столітті суди могли собі дозволити винести такий вирок, що от людина за свої гріхи має піти в святу землю, вимолити там собі прощення і повернутися. Тобто людина мусить подолати величезний шлях, шлях насправді сповнений небезпек, і от повернутися додому, спокутувавши свої гріхи. Звичайно, люди, які мали статки, знайшли вихід із цієї ситуації. Для того вони замість себе відсилали у святі землі когось іншого, кому вони платили. В середньовіччя навіть були спеціальні люди, які працювали професійними паломниками. Крім того, були люди, які от охоче наймали паломників, якщо не мали змоги піти на прощу самостійно, тобто у них було слабке здоров'я. І от в цей шлях замість них йшли люди спеціально для цього підготовлені і які охоче до цього бралися. Середня тривалість паломницької подорожі з України була 2-3 роки, хоча були такі унікуми, як Василь Григорович-Барський, які вирушали у паломництво на 24 роки. Таке теж практикувалося. Здебільшого всі паломники з Європи так чи інакше проходили шлях через Італію. І там з Неаполя, з Рима, з Венеції вони вже вирушали кораблями до Палестини. Треба сказати, що в цих італійських містах розвинулася спеціальна паломницька інфраструктура, тобто люди могли туди приходити, спілкуватися з іншими паломниками, які ділилися з ними різними лайфхаками, так би мовити, які говорили, куди їхати, чого остерігатися, що треба, що не треба. В цих містах паломники могли купити потрібні їм речі, потрібний їм одяг, харчі. Там були спеціальні такі собі паломницькі хостели. Крім того, там можна було купити паломницькі путівники. А власне, паломницькі путівники утворилися майже одразу з започаткуванням паломницького руху. Тому такий тип літератури існує теж вже не перше століття. Звичайно, ви можете поцікавитися, а яким чином всі ці люди сплачували за харчі у своїй подорожі, за житло у своїй подорожі і так далі, і так далі. А звичайно, були люди, які мали при собі якісь гроші, але паломники могли собі дозволити просити милостиню, віддаватися от на милість Божу. І ще одна цікава деталь про паломників: доволі часто їх називали каліками. Не тому, що вони мали якісь фізичні каліцтва. Річ у тім, що слово «каліка» походить від латинського слова, слова на позначення римського військового взуття. Тобто ми бачимо зв'язок між взуттям, ногами, ходінням і от людьми, які здійснюють паломництво. І, відповідно, ці каліки могли стояти під різними монастирями і просити милостиню. І, відповідно, коли ми далі в літературі зустрічаємо калік під стінами церков, це не обов'язково люди з каліцтвами. Це цілком можливо от такі залишки цього великого паломницького руху. Яким чином всі ці паломники вигадали писати про свої подорожі? З одного боку, вони, звичайно ж, зорвалися на античні зразки, а в античній літературі є багато сюжетів про подорожі, ну, згадати хоча б ту саму Одіссею. Але були і інші зразки літератури, і інші контексти. Скажімо, якщо ми говоримо про середньовічну літературу і про літературу, яка творилася на теренах України, варто згадати кілька таких цікавих текстів. Існували тексти, в яких герої вирушали у подорож до раю чи до пекла. Скажімо, у 12 столітті були відомі такі тексти, як «Ходіння Богородиці по муках» і «Ходіння Агапія в рай».
Ну, відповідно, це подорож у рай і пекло. Існувало також чимало перекладної літератури такого зразка, яка була присутня на теренах сучасної України. Скажімо, це сказання про Індійське царство та повість про Варлаама та Йоасафа. Нехай присутність Індії вас тут не бентежить. Річ у тім, що за певними середньовічними уявленнями рай розташовувався саме в Індії. Також є ще один цікавий текст, який варто згадати, говорячи про українську літературу. Це повість про подорож Іоанна Новгородського на Бісові. Тобто ми можемо спостерігати у середньовічній літературі сюжет, який перегукується із літературою 19 століття, а саме із подорожжю Вакули по черевички, яку він здійснював теж на Чортові. Тобто Вакула 19 століття, гоголівський персонаж, має свого літературного прототипа у середньовіччі. Говорячи про якусь специфіку паломницької прози, варто згадати кілька таких цікавих моментів. Передовсім, ідучи в паломництво, паломники підхоплювали на льоту багато різних сюжетів, якихось додаткових до канонічних священних текстів, таких собі текстів апокрифічних. І саме ці деталі вони охоче вносили у свій текст. Крім того, треба сказати, що на початках паломницького жанру на Русі у XII столітті священний текст, текст Біблії, не був повністю доступний. Канонічні тексти і тексти неканонічні, апокрифічні ходили рука об руку. Вони були дуже близькими, і люди доволі часто їх плутали. І, відповідно, навіть якщо людина не набралася у подорожі оцих от апокрифічних сюжетів, а вона могла охоче додавати у свій текст про от священну географію, священну історію, про відвідування Єрусалиму і всіх священних локацій, які там є, якісь детальки з апокрифічних текстів. Вони могли здаватися людині якоюсь привабливою родзинкою, і вона залюбки їх вносила. І ніхто не намагався перевірити, а чи є ця деталька з тексту канонічного, чи може вона є з тексту апокрифічного. І, відповідно, у паломницьку прозу просочувалися найрізноманітніші деталі і сюжети. Це дуже цікавий кейс, тому що якщо ми подивимося на журналістику сьогодні, на взагалі те, як функціонує інформація, то люди теж не покликаються на якісь серйозні джерела, вони просто підхоплюють якусь інформацію і поширюють її далі. Доволі часто таким чином підхоплюються фейки. Це дуже цікаво, як на мене, тому що показує, що от така традиція не перевіряти факти і не спиратися на якісь авторитетні джерела, вона має, фактично тисячолітню історію. І ще один важливий момент полягає в тому, що на початках жанру паломницької прози, жанру ходінь, автори не концентрувалися геть на всьому шляху. Вони не описували, як вони діставалися з Києва до Єрусалима. Вони могли починати одразу в Єрусалимі. Це було нормально і для них, навпаки, було важливо не розтікатися мислею по древу і не писати якісь додаткові речі. Важливо було сконцентруватися тільки на цій священній географії.
Для них була важливою тільки та географія, тільки ті локації, які ще безпосередньо пам'ятали присутність Ісуса та інших діячів Біблії. А те, що при цьому десь там існують якісь цікаві культури, що вони долали якийсь шлях, який теж, напевно, комусь є цікавим, це на початках в середньовічну епоху нікого не цікавило під час написання. Треба було бути лаконічними і концентруватися тільки на описі цієї священної географії. Крім того, для паломників простір подорожі не був таким захопливим, авантюрним, пригодницьким. Для них все сприймалося геть інакше. Можна сказати, що вони сприймали весь широкий світ не як безліч можливостей, не як щось суперцікаве, а навпаки, як таку собі печеру відлюдника. Тобто вони йшли у подорож, у своє паломництво так само, як інші люди йшли у відлюдництво в печери. Відповідно, їхній шлях – це був шлях випробувань, їхніх випробувань на стійкість, на віру. Це був спосіб подолати той самий шлях, який пройшов Ісус, тобто певним чином долучитися до отої священної історії, до тих локацій зі священного писання. Власне, тому вони і описували тільки їх і більше нічого. При цьому вони намагалися максимально концентруватися на цьому, а описати, де там які пташки співають, де які рослини ростуть, це вже верх зухвальства і відхід від канону паломницької прози. Напевно, варто говорити, що первинною була священна історія, священний текст, а те, що вони спостерігали в дорозі, це були якісь маленькі детальки, які вони от так по одній намистинці нанизували на цю священну історію. Тобто це були красиві детальки, красиві вкраплення, але основний текст мав залишатися. Це не так, що ви пішли в подорож і одразу описуєте своїми словами все, що ви бачите, своїми метафорами, на що вам воно схоже, з чим воно вам перегукується. Ні-ні-ні, всього цього не існувало, жодних художніх засобів не мало бути. Основним мав бути священний текст, а ви – це якийсь такий маленький тлінний додаток до цього священного тексту. Але у 17-18 століттях справи сильно змінилися. В той час паломницька проза почала більшою мірою нагадувати те, як пишуть сучасні подорожні про свої подорожі, і почала деякою мірою нагадувати авантюрну прозу, пригодницьку прозу. Там же автори почали якось задумуватися про те, а які пригоди вони переживали по дорозі, а які небезпеки їм траплялися, починали давати дуже багато різних цікавинок, дуже багато різних цікавих описів. Власне, вони починають якось думати про те, що це художній текст, що він має бути цікавим. Там з'являється якийсь елемент сюжетності, пропрацювання персонажа. Тобто автор фактично пише про себе, про свої пригоди, але ми можемо спостерігати розвиток цього персонажа, деталі цього персонажа, бо у середньовічних ходіннях цього всього немає. Там, звичайно, є якийсь автор, ми передбачаємо, що він написав цей текст, Але він абсолютно не присутній у своєму тексті. От якась така абстрактна фігура ходить цим священним ландшафтом, ну і ходить собі. А от в бароковий час вже починається якась концентрація на своєму я, на своїх почуттях, на індивідуалізації цього паломника. І що цікаво, ми дивимося на паломницьку прозу, на шлях паломника, як на таке собі повторення шляху Ісуса, тому що він ходить тими самими локаціями, якими ходив Ісус. І якщо ми подумаємо, що пригодницька і авантюрна проза пізніших часів, власне, виростає з цих паломницьких пригод, то ми можемо говорити, що до певної міри авантюрна пригодницька проза, проза, в якій герой теж долає певні перешкоди, в якій він страждає, це теж є до певної міри відсилання до страждань Ісуса. От такий зв'язок між Біблією та пригодницькою прозою. Так, він існує, хоча на перший погляд він не є очевидним. Якщо безпосередньо говорити про тексти паломницької прози, то першим таким текстом є «Ходіння ігумена Данила». Це текст 12 століття, і написала його людина, яка, ймовірно, походить з Чернігівщини. Чому ігумен Данило сів писати про свою подорож, хоча багато людей, вирушаючи в паломництво, нічого не писали? Є така теорія, що ігумен Данило не просто так їздив в Єрусалим, а був там на дипломатичній місії. І, відповідно, його текст був таким собі звітом про цю місію. Чому така теорія існує? Тому що у тексті наш паломник зустрічається з єрусалимським королем Балдуїном, а простий звичайний паломник навряд чи би ходив на прийом до короля. Це дає підстави думати, що вся ця паломницька подорож є дипломатичною місією, яка відбувалася з певною метою. Що є цікавого в цьому тексті? Це доволі короткий текст, і в ньому ми не знайдемо, який шлях долав ігумен Данило від Русі і до Єрусалима. Він цей шлях просто нівелює, він про нього нічого не говорить, цей шлях для нього є абсолютно неважливим і нецікавим. Він концентрується тільки на локаціях єрусалимських, тільки на локаціях, які пам'ятають відбитки стоп Ісуса та інших діячів священної історії. Власне, цей весь шлях відбувається для того, щоб відвідати храм гробу Господнього. І, власне, гробу Господньому у цьому тексті присвячується цілих дві глави, причому одна із них є однією з найбільших у цьому тексті. Для ігумена Данила Єрусалим є не просто географічною локацією, це є локацією священною. Він долає не лише відстань, він долає також час. Він ніби сам безпосередньо опиняється от у тому священному часі, в абсолютному часі, там, де, так би мовити, межа між сакральним і профанним тонше, і він може опинитися у цьому сакральному часопросторі. І, звичайно, в цьому просторі з ним просто не можуть не статися дива, він спостерігає якісь дива, він дуже піднесений. Можна сказати, що весь цей текст – це шлях до гробу Господнього, І ніякого повернення звідти вже бути не може. Тобто це щось на кшталт опису церемонії, опису з розширення свідомості, опису з потрапляння у священний часопростір. Тобто це, як на мене, такий собі текст-ритуал. Але це не означає, що ігумен Данило зовсім не виходить за межі оцього от священного простору. Ні, він відходить трошки від канону і дає нам змогу побачити і реальну реальність, тобто додає якісь такі цікаві детальки. Скажімо, він додає детальки про розбійників, які трапляються на дорозі. І є шлях від Єрусалима до Йордану через Єлеонську гору на південний схід. І шлях той тяжкий вельми, і страшний, і безводний. Високі бо гори кам'яні, і розбоїв багато, і грабують у горах тих і у нетрях страшних. А також він описує дещо з флори і фауни того краю, теж таким чином відходячи від канону. Звірини там багато, і свиней диких незліченно, і гепардів там на левів схожих багато з обох боків Йордану. Геть інші враження справляє інший текст паломницької прози, а саме подорож Василя Григоровича-Барського. Якщо ви нічого не чули про Василя Григоровича-Барського, не переживайте, ви найімовірніше бачили дещо з архітектурних проєктів його брата Івана. Скажімо, фонтан Самсона на Подолі – це проєкт його брата Івана. А Василь Григорович-Барський, на відміну від брата, обрав шлях подорожі, шлях вічного спудея, так би мовити, шлях мандрівника, і подорожував він 24 роки. Це абсолютно інший текст, ніж текст ігумена Данила. Це текст, в якому вже з'являється і, власне, постать паломника, і різноманітні переживання, і образи, і все людське не чуже цьому тексту. І тут же Василь Григорович-Барський розповідає, яким чином він куди ішов, звідки повертався, де якої мудрості набував, де щось втрачав, якісь кумедні моменти, якісь авантюрні моменти. Тут все це присутнє. Власне, свою подорож він починає у 22 роки, і починає він її з мандрівки до Львова. Чому він вирушає у мандрівку до Львова? Тому що у Василя Григоровича-Барського була хвора нога, і от він думав там підлікуватися, а знайти когось, хто от скаже йому, що робити. Ліки від цієї хворої ноги він знаходить, і тут ми можемо бачити такий цікавий символічний момент. А ми все-таки говоримо про літературу бароко, літературу, коли такі речі мали велике значення. Якщо людина, яка робить щось не те, раптом починає відчувати хворобливість в якійсь частині тіла, то, напевно, це якийсь знак. І от, власне, те, що у Василя Григоровича-Барського боліла саме нога, а після подорожі до Львова вона магічним чином виліковується, напевно, це означає, що його, так би мовити, сродна праця – це от ходити цією самою ногою, а мандрувати, пізнавати світ, от щось робити в цьому напрямку, а не займатися тією якоюсь несродною працею, діяльністю, якою він займався перед тим. Таким чином, Григорович-Барський показує нам, що треба жити цікаве життя, читати книжки, щоб бути шпіоном і дресирувати любиму обезьяну, як казав Подерв'янський. Григорович-Барський вже не цікавиться винятково історією священною. Ні, в його тексті дуже багато світських деталей, світського життя. Ну, скажімо, ми можемо порівнювати його з сучасною молоддю, яка вирушає у подорож взагалі без грошей в кишені, бо в своє паломництво Григорович-Барський вирушає без грошей, він сподівається на милість Божу, точніше сподівається, що йому дадуть вдосталь милостині, щоб він міг пережити свій шлях, бо він не цурається нам сказати, що він просить милостиню і що, на відміну від інших паломників, з яким він вирушає, у нього абсолютно немає грошей. Якщо порівняти це з текстом ігумена Данила, то там абсолютно нічого не знаємо, чи просив ігумен Данило гроші, чи не просив, яким чином він взагалі був спонсорований, чи не був. Але от є варіант, що він все-таки мав гроші, я маю на увазі ігумен Данило, що він мав гроші і на те, щоб оплатити свого перекладача, і на те, щоб оплатити свого провідника, тобто він витрачався на свою подорож. А Василь Григорович-Барський одразу нам каже, що грошей в нього нема, милостині він просить, інколи не доїдає, інколи його кудись не пускають, ну але це нормально. У такій подорожі це може бути. Тобто ми бачимо молоду людину, відкриту до світу, яка хоче вчитися, хоче пізнавати щось, і у якої є певна освіта, є певні знання, але їх не те щоби багато. І це теж цікавий момент, бо таким ми спостерігаємо героя Василя Григоровича-Барського на початку цього тексту, таким собі відкритим до світу і недостатньо освіченим молодим чоловіком, а далі ми бачимо його трансформацію, бо наприкінці тексту він вже абсолютно не такий. Це персонаж, який впродовж цієї книжки проходить певний розвиток. У цьому тексті багато цікавих моментів, багато кумедних моментів, багато авантюрних моментів. Скажімо, Григорович-Барський, описуючи те, як він доходив до Відня, показує, що от стоїмо ми біля Відня з паломниками, показуємо свої патенти, і нам щось говорять, а ми німецької мови не розуміємо, ну і не можемо порозумітися. І така проблема загалом у нього була в дуже багатьох місцях, бо латиною він володів, а живі тогочасні мови він не вивчав, це взагалі було не те, щоб дуже прийнято. І от він вже думав, що під тим Віднем так і залишиться ночувати під брамою міста, але далі з'являються студенти, з якими Василь Григорович-Барський зміг порозумітися на латині, вони потім з латини переклали німецькою і паломників пустили. Що цікаво, у Григоровича Барського ми бачимо, яким чином взагалі відбувається це паломництво, як паломники перевдягаються у своє паломницьке вбрання, хто їм дає їхні патенти, тобто їхні паломницькі візи. Він також розповідає, що у нього був цікавий спеціальний патент, який йому дали євреї, і він означає, що от з цим патентом можна прийти до інших євреїв будь-де у світі, і ті будуть його пускати і якось там, не знаю, підгодовувати чи просто давати прихисток. Я наведу ще один кумедний момент із початку цієї книжки. Василь Григорович-Барський описує, що він десь там по дорозі відлучився за своєю природною потребою в туалет, І от він повертається на дорогу, а паломників уже немає. Десь він загубився, десь він відстав, і далі він має сам один шукати, а куди ж йому, власне, йти, а як пролягає шлях, і десь далі вже знайде своїх паломників пізніше. Що цікаво, він є тут людиною зі своїми живими емоціями. Він показує, як він ображається на своїх колег по подорожі. Він показує, як хтось ним трошки гордує, бо хтось має гроші, а він має просити постійно милостиню. Тобто емоційний спектр у цього персонажа вже присутній, на відміну від персонажів середньовічних паломницьких творів. Там емоцій у людини бути не може, там людина, в принципі, не вписується в цей текст. Писати про себе тоді було, не зовсім нормальним. У них був топос скромності, і себе треба було максимально усунути і максимально принизити свою постать. А тут ми вже бачимо появу героя. Героя, який буде існувати в подальшій літературі у 19 столітті, у столітті 20 і 21. Тобто Василь Григорович-Барський, описуючи свою подорож і подаючи себе як персонажа, все-таки вже стає оцим персонажем нової доби, персонажем, який має емоції, який розвивається впродовж книжки, якось змінюється, чомусь вчиться, переживає різноманітні пригоди, які його видозмінюють. І це також текст, в якому безліч різних авантюрних пригодницьких моментів, які цікаво читати. Тобто це текст вже більшою мірою нового зразка, ніж те, що було до нього. Ось такі справи із паломницькою літературою, з цими двома центральними текстами української паломницької прози. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і якщо хочете підтримати мене матеріально, можете стати патронами у мене на Патреоні або скинути якусь суму грошей мені на картку, яку я залишаю у описі до цього відео. Також скажу, що всю літературу, яку я використовувала при підготовці цього відео, я зазначаю в описі під ним. Побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!